Тварини здатні цінувати доброту іноді більше, ніж люди. Вони пам'ятають, коли людина допомагає їм, і намагаються віддячити їй добрим вчинком, навіть якщо це суперечить їхнім тваринним інстинктам. Саме про це і буде наша сьогоднішня історія. Сергій і Марія познайомилися в університеті. Вони обоє вчилися на лікарів і мріяли поїхати в глибоку тайгу, щоб допомагати хворим місцевим жителям. Мало хто мріяв про таке, але саме це об'єднало цих молодих людей. Закінчивши університет, вони одружилися і разом поїхали в село на узліссі тайги, де невелика місцева лікарня потребувала медичного персоналу. Оселившись, молода пара почала працювати. На вихідних Марія доглядала за будинком, а Сергій навчався навичкам полювання у місцевого єгеря. Одного разу Сергій пішов до лісу полювати на дрібну дичину і по дорозі несподівано помітив у траві маленьке вовченя. Воно не тікало, а просто лежало нерухомо і жалібно скиглило. Підійшовши ближче, Сергій побачив на землі червоні плями. Молода тварина була явно поранена. Чоловік обережно взяв його на руки і поніс додому, щоб надати першу допомогу. Повернувшись додому, дружина уважно оглянула рани вовченяти. Швидше за все, на нього напав дикий кабан. У нього була велика рана на животі і відірване вухо. Зашивши рану і наклавши пов'язку, жінка загорнула вовченя в ковдру і просиділа з ним всю ніч, заспокоюючи його, коли він скиглив. Незабаром рани вовченяти загоїлися. Він підріс і став досить симпатичним, хоча йому не вистачало вуха. Йому дали прізвисько Вухастик. Коли вовк став досить великим, Сергій побудував для нього спеціальний вольєр. Однак вовки не собаки, і будь-яке обмеження свободи для них згубне. Незважаючи на доброту господарів, звір почав виходити вночі, відмовлявся від їжі і з тугою дивився в бік лісу. Молода пара все прекрасно розуміла і, обговоривши цю проблему, вирішила відпустити цуценя на волю. Коли вони випустили його, він побіг, не озираючись, і в той момент здавалося, що це був найщасливіший момент у його житті. Минуло кілька років, Сергій і Марія навіть почали забувати, що колись прихистили вовченя. Одного зимового дня Сергій пішов полювати в ліс на дрібну дичину. Того дня полювання було невдалим, і він залишився без здобичі. Повертаючись, чоловік раптом почув, як під ногами щось різко клацнуло, а потім все його тіло паралізував страшний біль. Це була пастка. Сергій оцінив ситуацію. Нога була ціла, але кістка явно була зламана. Він зрозумів, що в такому стані не зможе дістатися додому.
Сніг був глибокий і не давав можливості пересуватися на одній нозі, тому він міг тільки повзти. Це було повільно, але він вірив, що рано чи пізно дістанеться додому. Чоловік думав лише про одне – головне не зупинятися, щоб не замерзнути. Незабаром, десь зовсім близько він почув протяжне виття. Чоловік злякався, коли зрозумів, що поруч вовки. Він обернувся і побачив, як сірі хижаки один за одним виходять із заростей і починають брати його в кільце. Найбільший вовк обійшов Сергія і став перед ним лише за кілька кроків. Він подивився на чоловіка, ніби оцінюючи ситуацію, а потім почав принюхуватися. Чоловік придивився до звіра і помітив, що з цим вовком щось не так. У нього було величезне, сильне тіло, пронизливі, жовті очі і лише одне вухо. Невже це був він? Невпевнено прошепотів Сергій. Вушко, вушко, це ти, пам'ятаєш мене. Але вовк підходив все ближче і принюхувався. Сергійко злякався, що якщо він помилився, то в лісі може бути багато одновухих вовків. Він заплющив очі і став чекати нападу. І ось воно сталося, гаряче дихання біля обличчя і теплий мокрий язик лизнув його щоку. Це був він, вовк, якого вони з Марією врятували багато років тому. Хижак грізно загарчав на своїх родичів, і вони слухняно зійшли зі стежки, по якій повз поранений мисливець. Чоловік продовжив свій шлях, а вухань повільно йшов за ним, охороняючи його від хижаків. Звір залишив чоловіка лише після того, як місцеві жителі помітили його і кинулися на допомогу. Нога Сергія незабаром загоїлася, а тепло в його серці залишилося на все життя. Друзі, ця історія показує нам, як безкорисливе бажання допомогти безпорадній істоті згодом врятувало людське життя. І ще раз доводить, що добрі справи завжди повертаються, особливо тоді, коли їх не чекаєш. А ви як вважаєте? Підписуйтесь на канал і пишіть свою думку в коментарях. Всім до побачення!